Виконати важливу місію від Святого Миколая для учнів Ужгородської спеціалізованої школи-інтернату із проблемами слуху взявся голова Закарпатської ОДА Василь Губаль разом із головою Ужгородської міської організації політичної партії «Єдиний центр» Ярославою Гасинець. Перш ніж вручити дітям подарунки, учнями було підготовлено для гостей святковий концерт.
Як тільки приходить вечірня пора, спати лягає уся дітвора.
Святкова вистава пройшла на високому рівні, яка не залишила байдужим нікого з присутніх в залі. Відмітив це також і голова Закарпатської ОДА Василь Губаль, який привітав дітей з святом Миколая, а також подякував педагогам закладу за їх благородну працю.
Я би хотів від Святого Миколая і від себе особисто подякувати вам за цей гарний святковий такий номера святкові, які ви нам подарували. Я хочу подякувати педагогічному колективу, який має можливість надавати цим дітям знання і мати можливість їх виховувати.
В Ужгородській спеціалізованій школі-інтернат для дітей із проблемами слуху, якій цього року виповнилось 110 років, навчається 86 учнів з усієї області. Тут вони не лише гризуть граніт науки, але й проявляють свої творчі таланти – від спорту до образотворчого мистецтва і навіть кераміки.
Це заклад, який має величезну базу, який має хороший досвід, який має досвідчених педагогів і найкращих учнів. Тому що у нас навчаються талановиті хороші учні. На сьогоднішній день це 86 учнів, які мають здібності як до малювання, до образотворчого мистецтва, так до спорту. Так вони дуже гарно у нас займаються керамікою. Всі види, які можуть бути для того, щоб діти мали всебічний розвиток, вони цим займаються.
Та на цьому святкові подарунки не закінчились. Від народного депутата України Віктора Балоги кожен учень закладу отримав солодкий подарунок.
Політична партія сьогодні «Єдиний центр» в особі Віктора Івановича Балоги також хотіла побажати гарного святкування Святого Миколая, тому що дійсно це таке чарівне свято.
Як зазначають педагоги закладу, свято для дітей не тільки в подарунках, але й увазі.